Комісія управління майном і приватизації, будівництва, архітектури, інфраструктури, благоустрою, надзвичайних ситуацій та засобів масової інформації. Місто Іршава, 13 листопада 2024 року. В комісії беруть участь депутат Дишко Іван Іванович, депутат Шкіря Василь Васильович, Веждал Андрій Андрійович, Чорноличак Віта Михайлівна і Побдякуник Мар'яна Іванівна. Так. І Сільо Іван Іванович. Порядок денний. По порядку денному я пропоную не зачитувати його цілим, а йти по кожному питанню віддільно і приймати рішення. Хто за такий порядок проведення комісії?
Поіменно.
Шкіря, Дишко,
За.
За.
Веждал за. Так, питання перше. Про порядок призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, що належать до комунальної власності Іршавської міської ради Закарпатської області та затвердження типової форми контракту. Інформує Чорноличак Віталія Михайлівна. Вам слово.
Так, шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься відповідний проект рішення. Необхідність даного проекту рішення, прийняття даного проекту рішення передбачена і вимогами пункту 10 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, де передбачено, що керівників комунальних підприємств, установ, організацій призначає на посади та звільняє з посад міський голова. Відповідно до вимог чинного законодавства у нас має бути розроблений порядок призначення на посади і звільнення з посад керівників, а також затверджена типова форма контракту. Даним проектом рішення передбачається також затвердити порядок призначення звільнення, затвердити типову форму контракту, визначити, що призначення керівників підприємств, що належать до комунальної власності міської ради, здійснюється Іршавським міським головою за результатами конкурсного відбору. Встановити, що процедура конкурсного відбору на заміщення вакантних посад керівників підприємств, що належать до комунальної власності Іршавської міської ради, яка передбачена даним рішенням, застосовується після закінчення терміну дії чинних контрактів. Також встановлюється, що в разі визначення установчими документами підприємства, яке належить до комунальної власності міської ради, іншої процедури призначення керівника комунального підприємства застосовуються положення щодо призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, які передбачені цим рішенням. Встановлюється, що на період введення воєнного стану в Україні та протягом одного місяця після його припинення чи скасування призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, що належать до комунальної власності міської ради, крім керівників дошкільних, загальношкільних, позашкільних закладів, а також інших закладів, що визначені чинним законодавством, здійснюється відповідно до закону про правовий режим воєнного стану. Тобто в період дії правового режиму воєнного стану керівники комунальних підприємств призначаються розпорядженням міського голови без проведення конкурсного відбору, але тільки на період дії воєнного стану та не більше 12 місяців після його закінчення.
Якщо той керівник призначений на цей період, після закінчення воєнного стану він звільняється і вже відповідно буде призначатися шляхом проведення конкурсного відбору, але на підставі розпорядження Іршавського міського голови. Даний порядок не поширюється, як я вже зазначала, на керівників закладів освіти, культури, а також керівників комунальних некомерційних підприємств, тобто в нас є Іршавська міська лікарня і Іршавський центр первинної медичної допомоги. Вони будуть йти за окремим порядком, який визначається чинним законодавством, ну і вже відповідно буде виноситися на затвердження наступних сесій міської ради.
А є можливість у нас додати такий пункт, що за погодженням із сесією воно призначати, як за погодженням депутатів даних керівників?
Ну, законодавством це не передбачено. Призначається тільки шляхом конкурсного відбору, але буде утворюватися конкурсна комісія уже відповідно до затвердженого порядку, де будуть включатися також представники від майнової комісії, від депутатського складу і складу відділів і управлінь міської ради.
Віта Михайлівна, у нас, я думав, що було би таке побажання, якщо є можливість включити туди такий пункт, що ну, вносити на погодження сесії міської ради кандидатури начальників, керівників, якщо є така можливість.
Але це йде мова лише про керівників комунальних підприємств, але тоді будуть порушуватися терміни, бо положенням про проведення конкурсного відбору є передбачено, що на протязі 10 днів міський голова, з того дня, як визначено переможця конкурсного відбору, міський голова має видати розпорядження про його призначення.
Дивіться, ми говоримо зараз вже не про визначення переможця, а про погодження кандидатур. А вже сама процедура проходження і призначення, то визначається чітко законодавством.
Так правильно.
Я мав на увазі, чи є можливість.
Але кандидатура мається погоджувати вже після того, коли вона визначена через конкурсний відбір, так? Тоді нам треба від дня визначення переможця конкурсного відбору нема, бо тоді будемо порушувати термін, бо у нас, якщо в той період сесії не буде, і ми не зможемо погодити кандидатуру, а голова до того часу не зможе видати розпорядження про призначення керівника.
Є можливість.
Розумієте чому?
Ваша думка, депутати?
А вже після того погоджувати, коли вже він його призначив.
Пак
Тоже буде якось
Вже буде нелогічно,
Ні, то вже буде
недоцільно.
розумієте?
представлення, не погодження.
комісія
Ми говоримо за погодження.
Да, вже буде нелогічно.
Ми говоримо
обов'язково.
Не можемо, я вам
чітко за
Це
говорю, чому не
погодження.
перше питання, хочете
можемо за погодження. По-перше, то не визначається законодавством, по-друге, просто не будемо терміни дотримуватися.
Но чітко прописати, що комісія, конкурсна комісія.
Це вже будемо ми прописувати у положенні, коли будемо затверджувати положення про конкурсний відбір. От і там вже прописуємо.
Ні, ми говоримо і тут, і тепер додати, що комісії обов'язково повинні бути депутати міської ради.
Це в положенні про конкурсний відбір пропишемо.
Ні, ми говоримо про все положення. Як будемо прописувати положення про конкурсний відбір, там є, що за погодженням комісії, типу після комісії, а у дужках додати, комісія повинна містити, да, повинні, так.
До складу комісії депутатів міської ради. Та то обов'язково до складу комісії включаються депутати.
Все, от із такими поправками, з пропозицією і поправками такими ставлю на голосування.
І з пропозиціями обов'язково.
Хто за, Затвердження порядку призначення на посади та звільнення з посад керівників підприємств, що належать до комунальної власності Іршавської міської ради Закарпатської області, та затвердження типової форми контракту зі змінами з пропозиціями. Дишко Іван Іванович.
За.
Шкіря Василь Васильович.
За.
Веждел за. Так, переходимо до порядку денного питання 2. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Брід, урочище Деречкування, БН, громадянина Олексик ММ, село Брід, вулиця Мисливська, 1.
Не мусиш.
Земельна ділянка площі...
Не мусиш. Не мусиш, дані не мусиш, можеш просто фамілію назвати, і то не мусиш
Прізвище, бо то є персональні дані.
Добре.
персональні дані.
Земельна ділянка Деречкування БН, кадастровий номер 21 21 98 12 00 03 001 0025. Зміна цільового призначення земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в землі для індивідуального садівництва. Інформує Побдякуник Марина Іванівна. Вам слово.
Громадянин, який звернувся із даною заявою, має право власності на дану земельну ділянку, просить, має намір змінити цільове призначення із земель паї у індивідуальне садівництво.
Думка депутатів.
Спая.
Да.
Пай.
Так.
Да.
Це кілько, так?
Винос на голосування.
20.
Василь Васильович, у вас є якісь доповнення? Прошу голосувати. Дишко Іван Іванович. Думаєте, Шкіря Василь Васильович.
Утримався.
Дишко Іван Іванович.
Теж утримався.
Веждал утримався. Будь ласка, Михайло, якщо потребуєте. Так, питання порядку денного номер 3. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Брід, урочище Бубново, ПН. Кадастровий номер 21 21 98 12 00 03 001 00 01 22. Зміна цільового призначення земель для ведення товарного сільського господарства в землі будівництва та обслуговування житлового будинку. Інформує Побдякуник Марина Іванівна.
Так само громадянин має право власності на дану земельну ділянку і має намір поміняти із сільськогосподарського виробництва товарного у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Ставлю на голосування. Шкіря Василь Васильович.
Утримався.
Дишко Іван Іванович.
Теж утримався.
Веждал утримався. Переходимо до питання четвертого порядку денного про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки в місті Іршава, вулиця Летище, БН, кадастровий номер 21 21 91 01 00 08 002 00 76. Зміна цільового призначення земель для ведення особистого селянського господарства, землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Інформує Марина Іванівна Побдякуник.
Дана земельна ділянка також у громадянина має право власності. Зміна ОСГ для будівництва обслуговування житлового будинку.
Пропозиції депутатів, думка. Ставлю на голосування. Василь Васильович Кіра.
За.
Дишко Іван Іванович.
За.
Верзан Андрій Андрійович за. Питання порядку денного номер 5. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки в місті Іршава, урочище Деречкування БН. Кадастровий номер 21 21 98 12 00 03 001 01 91. Зміна цільового призначення земель для ведення товарного сільського виробництва, землі для індивідуального садівництва. Інформує Повдякуник МІ.
Так само із товарного сільськогосподарського виробництва в землі для індивідуального садівництва. Також має право власності на дану земельну ділянку даний громадянин.
Питання 5. Ні?
Так. Ставлю на голосування. Василь Васильович.
Утримався.
Іван Іванович.
Тоже утримався.
Верзан Андрійович утримався. Питання порядку денного номер 6. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Брід. В селі Брід, урочище Будулів, БН. Кадастровий номер 21 21 91 01 00 03 001 00 52. Зміна цільового призначення земель для ведення особистого селянського господарства в землі для індивідуального садівництва. Інформує Повдякуник МІ.
Так само дана земельна ділянка має право власності даний громадянин. Зміна цільового із земель для ведення ОСГ у землі для садівництва.
Голосування. Шкіра Василь Васильович.
Утримався.
Чи ні?
Дишко Іван Іванович.
Тоже утримався.
Утримався. Верзан Андрійович утримався.
Ще раз, яке питання?
Шосте.
Шосте.
Все із ОСГ у нас.
А, то з ОСГ я за. З ОСГ я за. Я просто пропустив.
Ну, я вже <clears throat> не міняв свою думку.
З ОСГ я за. І з ОСГ я за. Я просто не я думав, що не то питання. З ОСГ я за. Якщо що, то я просто про сьоме питання думав.
Ви поміняли свою думку, Іван Іванович?
З ОСГ до садівництва я за.
Вже не міняв.
Так, все, утримався.
1 за, 2.
Два утрималися.
Да. Я просто не видів, не то питання.
Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки в селі Ільниця, контур 1854. Земельна ділянка площею 0,15 га. Кадастровий номер 21 21 98 45 00 12 001 04 38. Зміна цільового призначення земель для ведення товарного сільського виробництва, в будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Інформує Повдякуник МІ.
Ідентична ситуація, теж земельна ділянка має право власності із паю для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Василь Васильович.
Утримався.
Дишко Іванович.
Утримався.
Верзан Андрій утримався.
Так, питання 8. Про затвердження детального плану території в селі Ільниця, вулиця Пекарська, 3. Кадастровий номер 21 21 98 45 00 09 001 04 51. Інформує.
Мож я ремарочку, я би запропонував, дивіться, це всі земельні, всі питання про затвердження детального плану, які ми надавали дозвола. Я би запропонував мож пакетом.
Я зачитав усі, ми одним разом.
Мож пакетом.
Да, я тоді зачитаю і всі будемо голосувати одним рішенням.
Я запропонував пакетом, якщо не проти, всі просто
Іван Іванович, ваша думка?
Може.
то ми давали дозвола, то я думаю, не є нічого.
Добре. Про затвердження детального плану території в селі Ільниця, Пекарська, 3. Про затвердження детального плану території в селі Ільниця, Центральна, БН. Про затвердження детального плану території в селі Ільниця, вулиця Центральна, БН. Про затвердження детального плану території в місті Іршава, вулиця Карпатської Січі, БН. Про затвердження детального плану території в селі Лоза, БН. Про затвердження детального плану території в селі Брід, вулиця Українська, БН. Про затвердження детального плану території в місті Іршава, контур 1176. І про затвердження детального плану території
У селі Осі, урочище Пожарниці.
в селі Осій, урочище Пожарниці. Хто за затвердження детальних планів? Шкіря Василь Васильович.
Зараз, секундочку, я хотів уточнити, а де то всі Фельцяна, де не видім?
І все, як іти у Осоєві і білками, почти під білками.
Ото як іти між Осоєм і Білками.
Ага, то з тої сторони, там, де як з Осоя на Білку.
Як іти на білка, з Осою на білка, та почти під
А.
Ага, я порозумів.
білками.
Там
Добре, добре.
Практично на
построєний.
Я понял, що я вже понял.
межі.
Ну.
Під білками.
Голосуємо. Шкіря Василь Васильович.
Я за, я за.
Пан Іванович.
Да.
Андрій Андрійович Вердел за. На цьому питання майнової комісії вичерпане. Дякую депутатам за роботу в комісії.